Вітаю, шановні глядачі, на каналі Прогноз. Мене звати Любов Звальнюк, і сьогодні я хочу привітати Сераш. Сереж, привіт. Як ви, назвати да, Харків? Та нічого нормально, шевелимося. Як у вас останнім часом з безпекою, що чути, як взагалі ситуація? По різному чути, по різному ситуація. Хтось каже, що е, зараз буде період е, обстрілів, ну, таких, е, ну. Добрячих. хтось каже про те, що да, обстріли там можуть бути, але при тому є там певні о, натяки на якісь фронтові о, штуки. Да, у нашій області. Ну, коротше, отаке. От по різному говорять у когось панічні настрої, у когось занадто оптимістичні настрої, о, о, а воно десь посередині. Дивися зараз, де евакуація з Сумської області. Шостинський район. Як ти бачиш цю стацію? Чому так відбувається? Чи є загроза того, що можуть зайти туди ворожі сили, чи там будуть територію утюжити обстрілами? Чому йде евакуація? Що відбувається? Зараз намагаються в цілому всі там, при при, при кордоні і не тільки областя змусити виїхати раніше ніж може бути потенційна якась історія. На сумському напрямку обстріли і ДРГ, ДРГ і обстріли. Оце, ну, типу, те, що, те, що там відбувається, на жаль, поки те, що і буде відбуватися. Чернігівська область, чи є загроза ДРГ груп, чи є загроза обстрілів і людських жертв? М -м, може щось летіти через Чернігівську область. Я не зовсім впевнена, що по самому, по самому ну, що по, буде прильот саме по Чернігівській області, воно так. Але щось летіти через якісь там бізпілотники, якась оця історія цілком ймовірно ДРГшники, а вони там і не переставали лазити. Тобто, воно все одно хвилеподібно. Mm -hmm. Вони там все одно є так або інакше. Скажи, будь ласка, зараз uh, говорять про те, що на куп'янському напрямку ворог завозить нові сили і він готує нові, якісь провокації, наступи. Що чекає куп'янський напрямок, до чого буде готовим? Mm, до намагання ворога знову йти в якісь наступальні процеси. Вони там зазнали певних е, значних трат, втрат втрат, й вони намагаються компенсувати їх якимись е, новими ресурсами. Ну тобто, це поновлення mm -hmm. там і так спокійно не було, а це поновлення і без того неспокійно обстановки. Е, давай про втрати і про приємні новини. Сьогодні 144 українські безпілотники. Залетіли наче пташечки у Вирії до Московської області і до Москви. Чи дійсно ми поцілили те цілі, які хотіли? Чи зазнав руйнувань ворог? Вітаю коти! Запрошую вас на бранч зі мною, який відбудеться в місті Київ 19 вересня. Ми поговоримо з вами про стихії. Про те, як вони впливають на людину та змінюються сезон. А також обговоримо цікаві родові практики та взаємодію із родом. Усіх чекаю! Вся детальна інформація в описі під відео. Ну, дивись. Ми заподіяли ворогу в першу чергу трійку мечів. Я так підозрюю, цей удар носив достатньо показовий характер в довісок до якихось цілей, а в не всіх цілей було досягнуто. Я маю на увазі не всюди, ми влучили, де ми планували влучити, але якась ресурсна історія а, була пошкоджена. Тобто десь ми все таки ввалили туди, куди планували ввалити. от, І сталися якісь події, які ми навіть і не планували. Ну, це і у результаті їхнього збиття. Я так розумію, ми там явно не цілили у житловий будинок, в який там гепал той безпілотник. Це вже наслідки їхнього збиття, і оця вся історія. От, Цивільна інфраструктура. Але пообсиралися ну, по трійці мечів нормально так, пообсиралися... Прилічненько, питання, чи це остання така атака? Навряд? Чи. Є ще одна дуже гарна новина. Ти будеш робити бранч разом з нами в Києві. Це станеться вже наступного тижня, четвер, 19 вересня. І це буде дуже класна, дуже цікава подія. Ми навіть цілий ефір записали про те, що там буде. Люди, це буде практика, це буде зустріч сереж, це буде дуже багато ритуалів, дуже багато цікавинок. І це буде просто дивовижна подія, на яку варто сходити. Вона недорога, і ця подія дійсно дуже довго очікувана. Тому запрошуємо вас в описі до цього відео, вже є квиточки електронні, ви можете легко їх придбати. Там посилання на квиточок. Якщо самостійно не можете зробити, попросіть допомоги в дітей або в сусідів, вони злюбки вам покажуть, як правильно внести реквізити. І найголовніше Сереж буде робити розіграш трьох квитків на каналі. Прогноз на телеграм-каналі Прогноз. Аби стати учасником цього розіграшу підписуйтеся на телеграм-канал Прогноз, ставте вподобайку під дописом. Хочу на бранч з Шаманкою Сереж, і дуже скоро ви можете стати щасливим гостем зустрічі Шаманко шаманкою Сереж абсолютно безкоштовно. А ті, хто ще думає, що він буде робити в четвер, о 14 годині дня, і як же складеться його день, я вам скажу. Приходьте на зустріч, Шаланко, Сераш, це буде дуже класно, дуже дешевно. Я особисто чекаю цієї зустрічі, як і вся наша команда. Сераш, з якими думками їдеш до Києва? Не страшно тобі їхати? Ну, хоча після Харкова ні, ти в нас смілива дуже. Мені, в принципі, я їду до Києва, давай так, я це сприймаю як частково робочий візит і візит, в якому я можу хоч трохи змінити картинку. Хоча я дуже не люблю залишати своє місто. Але коли я їду працювати енергетично, для мене це зробити легше, ніж. Ніж якби я їхала просто відпочивати. Тобто з відпустками в мене не дуже складається. Воно і до війни, не дуже складалося, під час війни так взагалі ніяк. От, але у Києві я їду абсолютно з о, таким давай, бойовим, мабуть, настроєм, не знаю, робочим бойовим настроєм. Єдине, я розумію, що ми будемо мати достатньо насичений вересень на усілякі події. Тож, поки ми будемо проводити бранчі і поки. І, і поки ми будемо о, на ретриті у Бущі, буде відбуватися значна кількість подій, тому що вересень у нас достатньо активний. До речі, стосовно Києва говорять, що дуже скоро воро готує атаку по Києву, по всім містам і по Києву, зокрема, і можуть навіть бути потрапляння до цивільної інфраструктури. Чи бачиш ти це? Да, так воно так і є зараз. Після Москви воно ще й загострилося там. Оцей о, предстаркуватий король мечів. О, да, я про того діда абсолютно безсмисленого і безпощадного. Він планує зробити якесь повторення історії минулого разу. Коли наші безпілотники повзли до Москви, якщо я не помиляюся, до повзли там до Підмосков'я, Московія, угу. де згепнулося так симпатично. Там коли там тиждень, півтора назад, у нас прилетіло по Харкову дуже крепко. Я розумію, що за таку атаку ви ну, давайте чесно, вихопить не тільки Харків. Але проблема знову оперед, опіріжаючи якісь возмущення. А на що тоді ми били по Москві? Якщо по нам буде летіти, по нам би летіло і без Москви. Ну просто що це одна із причин, по якій вони можуть а, обстріляти раніше, наприклад, ніж планували. Ну, типу, або якось знаєте, остервініліше ніж планували. Нас і так, ну. А, за два з половиною роки по нам летіло з причинами і без причинами відомими тільки росіянцям. Нас тероризують, що з обстрілами їх території, що без обстрілів їх території. Це мені нагадує. Знаєте, коли е, не зовсім е, приємний чоловік, я маю на увазі, е, та, аб'юзивний чоловік, маніпулятор, а е, клює свою дружину, що ти мені зраджуєш, ти мені зраджуєш, ти мені зраджуєш, називає її останніми словами. От рано чи пізно буде два варіанти розвитку подій. Вона або від нього піде, або знайде собі коханця, щоб він хоча б звинувачував її так, хоч не голословно. Оце наш випадок, другий варіант. Ну так ви вже, хоч ви вже, коли обстрілюєте, то ми хоча б розуміємо причину наслідкову зв'язок. Зока, не просто ви там ну, да тероризуєте. Ми, хоча б приблизно розуміємо, що це там відповідь за щось. Ну якось так. Е, Сереж, кажи, будь ласка, е, от ми говоримо про е, ті події, які зараз в вересні будуть відбуватися, і ми бачимо, що зараз дуже важка ситуація на Донецькому напрямку. Вона в нас важка вже три роки, але е, зараз е, ворог він сунеться, він додає свої зусилля. Що чекати нам на Донецькому напрямку? Проблеми у нас на Донецькому напрямку. У нас там полегшення на Донецькому напрямку не буде, тому що це я так розумію, з того, що мене знову вела за король мечів, це прямий наказ. Вони в принципі припхалися в Україну більше по освобожденню і защиті населення Донбасу. Ну, типу, їхня ціль це вийти на адміністративні кордони Луганської Донецької області, для того, щоб хоч щось продати своїй е, країні всередині електорату. Типу, ми звільнили Донецьк та Луганськ. Дивіться, типу, все СВО можна сварачувати. Ну, грубо кажучи, да, типу, або там ми цілі досягли, щоб те, воно якось е, в їхньому моменті е, виглядало якось для їхньої аудиторії, зрозуміло, що вони взагалі тут досі і, і, і що вони взагалі. Роблять на території України досі. Тобто ситуація така. Питання е, донецького напрямку довге, важке, е, дуже сильно руйнівне. Воно як було, так і полишається Що нам очікувати, такого самого темпу? Ну Зараз трохи темп спав, і Ну я маю на увазі як на сьогоднішній день, і та, таких самих загострень і важких боїв. Угу. Я хочу запитати за Дніпро, за Дніпропетровську область, за Кривий Ріг ми бачимо, що Дніпро став тим містом, яке постійно обстрілюють окупанти і постійно вражають цивільну інфраструктуру. Що чекати Дніпру, Дніпровській області і Кривому Рогу? Є загроза і для міста Дніпро, і для Дніпропетровської області. Є загроза і для Кривого Рогу, і для області. Воно є по обстрілам. Воно залишається. У нас, на жаль, такий період часу, де у нас загроза по обстрілам, вона стосується не тільки якихось давайте так. Звикших до обстрілів областей, от, але і території Західної частини України. Ми вчора Одесу дивилися, там загроза і по Одесі випадає. і от На Кривий Ріг зараз випадає, і на Дніпро, і на Дніпропетровську область випадає, і там всюди воно межує цивільна інфраструктура, військова інфраструктура. Цивільна інфраструктура, військова інфраструктура. Тобто вони обстрілюють також, щоб уразити тил і щоб налякати. Людей і вбити людей. Тобто uh -huh. це їхня тактика. І вони е, цю тактику зараз і будуть о, застосовувати. Запоріжжя і Полтава. Е, чи є загрози для Пол Полтави, бо трагедія страшна і Запоріжжя чи є загрози для Запоріжжя? Mm, да на Запоріжжя одразу і на Запорізьку область вилізла загроза. Є загроза. От, Особливо, знову ж таки, в мене тут воно стосується скоріше об'єктів, пов'язаних із чимось військовим в першу чергу. От, зараз. І по Полтаві також, також виходить загроза. Особливо я тут не впевнена, ракети чи на ракети, а от Шахіди так. Угу. Центральна Україна чи є загроза? Цивільному населенню та гідроспорудам, гідроспорудам, енергоспорудам. Гідроспоруда залишаються однією з цілей, і в це. Ну, Якби ми говоримо в цілому про гідроспоруди там і в центральній частині України, і не тільки тобто це у нас вони цю ціль не полишили. Те, що вони не б'ють туди регулярно, це ще не означає, що вони свої плани полишили. Ну, тобто, через один обстріл воно туди летить. Загроза дійсно є. планів в плані вони не полишили. Взагалом, для центральної частини України така сама історія по загрозам. Ну Тобто, воно. По-перше, є загроза і для Києва, і для Київської області. Воно одразу повилазило. Тобто там планується диявол. Ну, будуть кошмарити Київ. І все ще нижче з боку Києва також випадає під потенційною загрозою. Не всюди прильоти, я так розумію, десь воно буде кружляти йти транзитом, але загроза є. Ох, сьогодні е, зробила заяву е, Укренерго про те, що в нас, в принципі, якщо не будуть обстрілювати нашу енергосистему, то відключень світла більше не буде. Але я розумію, що енергосистема, от як тільки Укренерго робить таку заяву, зразу летить по енергосистему. Це знаєш, як наврочили. Після такої заяви чого чекати? Ворог буде знову валити по енергосистемі, і чи будуть якісь ураження, відключення, блекаути? Ворог буде валити по енергосистемі не тільки тому, що Укренерго щось заявило, тому що, розбираючи тему цього, у нас вже неодноразово виходило, що у цій структурі сидить якась криса, яка зливає інформацію. Тобто є хтось, хтось всередині. Uh, самої uh, системи uh, енергетичної в курсі, які у нас успіхи, і він повідомляє ворогу mm -hmm. про ці успіхи. Це от, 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 чому ми. та ми вже розбирали це якийсь дядько, який має е, який має м, стосунок і можливість відслідковувати якийсь технічно ремонтний процес. Тобто володіє інформацією про чи відновлення, чи відбудову, чи ремонтну історію. Це не зовсім клерк, але і не зовсім прям супервисокий там тіп. Да? Тобто, там ну, умовно, який небудь начальник там да, начальник якогось відділу по ремонту якоїсь там фігні. Ну я маю на увазі, яка там важлива. От і він повідомляє, ворог знає ще до заяв у Деку і всього іншого, що вже можна валити. От, чи очікувати ударів по е електро і теплоструктурі? Так. Так очікувати. Скоріше за все, воно тут буде змішане. Щось буде летіти, щось буде летіти у якісь з'єднувальні штуки. Ага. Тобто не зовсім у точку, точку, а в з'єднувальні штуки. А щось буде летіти точково. А, Херсонська область, Херсонщина, Миколаїв сьогодні. Били по Миколаєву, Одеська область. Що чекати цим областям? Ну, в Одесі, Одеська область, загроза є по обстрілам, вона випадає. На жаль, на жаль, вона випадає, вона є достатньо активною. По Миколаєву така сама загроза є, воно, хоч і виходить у вежі перевернутій, але загроза все одно полишається, Тобто, можливо, це не день у день, але. Але якось так. На херсонському напрямку там мало того, що у нас постійна загроза обстрілів нічого не змінюється, обстрілюють регулярно, там іще і якісь, походу бойові бойові сутички місцями на херсонському напрямку відбуваються. Тобто, ну якісь, якісь чи, чи вони намагаються щось штурмувати, чи вони намагаються десь щось пробивати. Ну, коротше, там ще якісь загострення, військові йдуть. Скажи, будь ласка, Олександра зараз говорить про те, що Кримський міст трошки подустав, і може впасти через те, що по ньому було не один раз попадання, і вони плюс валять дуже важкі вантажі через це місто. Говорять, що він технічно може вийти з ладу. Чи так це? Якщо йому допомогти технічно вийти з ладу, як ми плануємо, то, звісно, він вийде з ладу. Більш того, є велика вирогідність того, що він зробить це до кінця цього року. Це було б прекрасно. Наостанок хочу тебе запитати за обміни військовополоненими. Зараз дуже важка така ситуація. вона загострюється постійно. Але чи є надія, що до кінця вересня місяця ми зможемо повернути додому наших військових? Uh, вчора дивилася це питання, як воно виходило? По-перше, дуже цікавий момент вийшло, що щось зірвалося на якомусь етапі перебовних процесів. От зараз, дай, от які йшли, щось зірвалося і. Доведеться починати їх, наче з, з початку То зрозуміло, по-іншому передомовлятися. Тобто був зрив якої, якої, якихось домовлянь і зараз буде домовлятися по новій. У мене як виходило вересень-жовтень-обмін, так він в мене і продовжує виходити вересень, жовтень, обмін. Тобто, в цілком ймовірно, що ми ну, або до кінця вересня, або там до середини жовтня, я маю на увазі, там найближчий да, якийсь місяць і так далі. Ми побачимо обмін вязково полоненими, не дивлячись. На те, що якесь от домовляння, яке зараз було на сьогоднішній день, воно зірвалося, іначе пішло знову на нове коло для того, щоб передомовитися. Тобто, це так. Дякую тобі велике. Ще раз нагадую, що ви зможете побачити Серж 19 вересня в місті Києві. Зустрітися з нею разом почакнувати, попрактикувати, дізнатися, наскільки змінюється енергії осені. Ви зможете, е, побути в полі майстра, отримати надзвичайно класну інформацію, яка допоможе вам. Будемо і про захисти говорити, і про магію стихій, і про осінні практики, і про родові практики. Е, навіть готується особливий сюрприз. Можливо. Можливо, ставимо три крапки. Сера ж буде не сама, а ми побачимо цей зірковий дует вже вживу. Я говорю зараз за Каяна крамера. Тому в описі до цього відео прикріплене посилання на квиточки. Купуйте квиточки вже зараз, вільних місць не так багато залишилося. Зустріч буде не дуже масово, не дуже людною. Раді вашій зустрічі! Сераш, дякую, що ти з нами на зв'язочку.